Привіт усім, неймовірно сьогодні откровення. Почула для себе, що скоро Різдво і скоро буде багато святкувати це свято. Хтось має розуміння значення цього свята, а хтось ні. Але цей день, це найбільший день, коли народився Ісус Христос, прийшов на землю, Бог у тілі, який приніс нам світлий разум, пише перше Івана п'ять двадцять. І якщо ми віримо в Христа, але ми не маємо свободи, звільнення від гріхів, це говорить про те, що немає пізнання Христа, немає пізнання Бога, а пізнання воно знаходиться через Божу церкву, через живих апостолів. І коли ми пізнаємо Слово Боже, тоді приходить ця свобода, і ми не грішимо, тому що ми народжуємося згори. І тому нам потрібно кожного дня пізнавати Бога, щоб успадкувати спасіння, щоб допомогти іншим і собі зростати духовно. І також запрошую, дорогоцінні, завтра буде неймовірне богослужіння. Приєднуйтеся у шістнадцять нуль нуль за київським часом. І також, якщо ви не маєте можливості вивчати Слово Божого, напишіть мені, я з радістю кожного відповім. Ісус Христос є неймовірним святом, і Він є іменинник цього свята, і Він має бути центром, але не їжа, не випивка, не святкування, не застілля, а Ісус Христос. А Ісус Христос – це Слово Боже. Слово Боже має бути центром на це свято. Це лише згадка про народження Ісуса Христа. А Ісус Христос має народитися в нашому житті один раз і на все життя. Амінь.